Розмова з сином. Упав солдат. Він впав за тебе, сину, щоб ти міг жити в радості й добрі. Він впав за нашу славну батьківщину, щоб ворог не затьмив її зорі. Поліг солдат із честю в полі бою, щоб ти, синочку, виріс і змужнів, щоби родина тішилась тобою, як Україна доблестю синів. Своє життя віддав він ненамарно, за успіх твій здолав дев'ятий вал. Він, сину, став героєм легендарним, хоча йому було лиш 22. Священну волю, рідну землю, сину, він залишив як світлий заповіт. Його звитяжний подвиг не загине, допоки гідність ти нестимеш в світ.